Вітаємо вас на каналі Енергія Світла. Життя – це подорож, повна таємниць і відкриттів. Кожен день дарує нам можливість вчитися, рости і досліджувати невідоме. Але щоб дійсно досягти успіху на цьому шляху, важливо вміти читати знаки, які подає нам Всесвіт. Ці тонкі підказки, немов фари в темряві, що вказують напрямок в морі наших сумнівів і питань. У житті зміни не відбуваються просто так і нізвідки. Найчастіше вони анонсуються серією явних ознак. Проте, поглинені рутиною і повсякденними турботами, ми часто упускаємо ці тонкі сигнали, які знаходяться прямо перед нами. Але якщо ви почнете приділяти більше уваги тому, що відбувається навколо, ви зможете не тільки глибше зрозуміти себе і свій шлях, але й навчитися ефективно його коригувати. Пам'ятайте, на цьому шляху ви не самотні. Всесвіт виступає як потужна направляюча сила, немов компас, що веде вас до життя, яке сповнене мети і самореалізації. Тому будьте уважні до знаків і послань, які він вам надсилає. Особливо зверніть увагу на ці знаки. Падіння рівня енергії. Ваш енергетичний стан може багато розповісти про те, чи є гармонія у вашому житті і чи йдете ви по шляху вашого призначення. Життя наповну, позитивні думки і турбота про власне благополуччя наповнюють вас життєвою енергією і творчою силою. В той же час відступ від свого справжнього шляху викликає втому, апатію і навіть депресію. Ці відчуття є важливими індикаторами, на які варто звернути увагу. Фізичне недомагання. Завжди прислухайтесь до свого тіла. Фізичний біль – це важливий сигнал від вашого організму, який вказує на те, що чомусь потрібна ваша увага. Проте не весь біль є виключно фізичним у традиційному сенсі. Часто біль може бути проявом психічних і емоційних станів, таких як стрес, тривога або нерозв'язані емоційні проблеми. Звертайте увагу на ці послання і на те, що може стояти за вашим фізичним болем. Якщо ви відчуваєте постійний біль, у якого немає очевидної фізичної причини, це може бути знаком того, що на поверхні ховається більш глибока проблема. Це може бути переконання, за яке ви чіпляєтесь, образ мислення, що вам не служить, емоція, яку ви не виражаєте, або поведінка, що вам не допомагає. Щоб відновити свою енергію, почніть з турботи про себе.
Ідіть за своїми справжніми бажаннями і потребами. Зверніть увагу на своє оточення, звички і роботу. Можливо, з кимось варто налагодити стосунки або припинити спілкування. Можливо, варто замінити якусь звичку на нову і корисну для вас. Можливо, варто зробити паузу в роботі або знайти нову. Проводьте більше часу на природі, заряджайтесь її енергією. Природа допоможе вам відновитися. Синхронічності. Однакові цифри на годиннику, випадкові збіги, послання через різні джерела. Наприклад, якщо Всесвіт хоче, щоб ви краще дбали про себе, ви можете почати помічати це послання всюди, почути його в текстах пісень, прочитати в блозі або навіть випробувати на собі фізично через невеликі травми або простудні захворювання, що змушують вас відпочити. Це не випадкові події, а знаки, які направляють вас до того, що найкраще для вас. Важливо розуміти, що все в цьому світі взаємопов'язане і є частиною більшого порядку. Коли ви поважаєте і прислухаєтесь до цього порядку, ви налаштовуєте себе на процвітаюче життя. Не ігноруйте свою інтуїцію і знаки, які надсилає вам Всесвіт, бо інтуїція – ваш внутрішній компас, який завжди правильно показує шлях. Головне дивитися на нього частіше, бо якщо ви будете ігнорувати і голос інтуїції, і знаки Всесвіту, вони лише стануть ще більш настирливими. Дозвольте Всесвіту направляти вас і довіряйте знакам і підказкам. Для цього постарайтеся сповільнитись і намагайтеся бути тут і зараз, в даний момент. Втрата інтересу до навколишнього. Якщо ви виявили, що ваша робота або повсякденна діяльність стали нудними і нецікавими, це може бути сигналом до зміни або перерви. Якщо ви часто ловите себе на мріях про інший спосіб життя, не відкидайте ці думки як прості фантазії. Ваша уява – потужний інструмент, який може привести вас до успіху. Вона нагадує нам, що наші мрії і бачення – це перші кроки до їх здійснення. Проте надмірний аналіз кожного кроку і можливих наслідків може сповільнити вас на шляху до здійснення своєї мрії. Життя – це не тільки логічні кроки, це також творчість, сюрпризи, відчуття, що ви пливете по течії, а не проти неї. Шукайте нові можливості і приймайте виклики, що витісняють вас із зони комфорту. Ці переживання збагачують ваше життя і сприяють вашому росту.
Помилка думати, що життя повинне бути постійною боротьбою. Це переконання міф, але багато хто дотримувався його занадто довго. Насправді ви призначені проживати своє життя з відчуттям легкості і невимушеності. Якщо ви будете в злагоді з життям, ви можете пройти свій шлях, наповнений задоволенням і радістю, а не опором і труднощами. Відносини з людьми. Земля – це планета, де наші основні уроки ми проходимо через взаємини з іншими. Деякі взаємини вчать нас терпінню, тоді як інші можуть показати нам, що таке безумовна любов. Любов і ненависть мають однакове значення в школі життя і несуть уроки, які нам належить засвоїти. Якість наших відносин з іншими часто відображає ставлення до себе. Наприклад, якщо ви виявляєте, що швидко відмовляєтеся від інших, це може відображати, як ви ставитесь до себе, чи є у вашому житті області, де ви занадто рано здаєтеся. Коли ви помічаєте повторювані моделі у своїх відносинах, вкрай важливо не ігнорувати їх або звинувачувати в цьому інших. Ці моделі вказують не на те, що з вами щось не так, а на області вашого життя, над якими ви можете працювати, щоб поліпшити своє життя в цілому. Пам'ятайте, у вас є сила перетворити будь-які відносини і змінити свій підхід до них. Розуміючи і працюючи над цими моделями, ви можете поліпшити не тільки свої відносини з іншими, але й ставлення до себе. Цей процес самопізнання і росту може привести до більш повноцінних і значущих зв'язків у вашому житті. Все в нашому житті взаємопов'язане. Усвідомлення цього може стати ключем до глибокого особистісного зростання і самопізнання. Наші внутрішні переживання, страхи і радості відображаються у зовнішньому світі через наші дії, відносини і навіть фізичне здоров'я. Кожен момент, кожна зустріч несе в собі прихований сенс і можливість для розвитку. Навчитися бачити і використовувати ці можливості значить рухатися по шляху усвідомленості і гармонії із собою і світом. Не варто боятися ставити собі запитання та шукати відповіді всередині себе і навколо. Відповіді можуть прийти в найнеочікуваніших формах і ситуаціях. Відкритість світу і готовність бачити знаки і послання, які він нам надсилає, відкривають двері в світ нових можливостей для особистісного росту і самореалізації. Кожен ваш крок вперед, навіть найменший, наближає вас до розуміння себе і до життя повного сенсу і задоволення.
В кінці кінців шлях до щасливого і гармонійного життя лежить через розуміння і прийняття себе, своїх емоцій і переживань. Ставтеся до себе з любов'ю і терпимістю, будьте вдячні за кожен досвід, який життя вам надає. Це подорож до себе, найважливіша подорож у вашому житті. Нехай вона буде наповнена світлом, любов'ю і радістю. Бажаємо вам знайти свій шлях до щастя і виконання свого призначення. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим відео з іншими. Дякуємо вам за увагу!